Добрий день, малята! Сьогодні ми знову продовжимо подорожувати математичною стежинкою. Давайте згадаємо вже нам всім знайомі цифри від одного до десяти. Порахуймо в прямому та зворотньому порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер в зворотньому від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Ой, погляньте, до нас завітала мудра сова. Вона принесла нам чарівний мішечок. Що ж у ньому? Давайте прослухаємо віршик. В геометрію країну ми крокуєм, і стежинки із фігурок ми будуєм. Ось квадрат, трикутник, круг. Світить сонечко навкруг. Малята здогадалися, що в чарівному мішечку? Так, вірно, це геометричні фігури. А які бувають геометричні фігури? Вірно, плоскі геометричні фігури та об'ємні. Я пропоную їх згадати. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Малята, це які фігури? Так, молодці, плоскі. А ці фігури? Так, ці фігури об'ємні. Куля, куб, циліндр, конус. Молодці. У нашої сови є мрія, і ми з вами можемо допомогти, виконавши графічний диктант. Малята, слухайте уважно. Вниз п'ять клітинок, а зліва три клітинки. Ставимо крапочку. Від цієї крапочки одна клітинка вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вправо, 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 Одна клітинка вниз, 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 шість клітинок вліво. Ми прийшли до нашої крапочки. А тепер від крапочки чотири клітинки вниз, п'ять клітинок вправо, чотири клітинки вверх. Малята, що ж це? Так, вірно, будинок. А який же будинок без вікна та дверей? Домалюйте віконечко та двері. Ось який будиночок ми подаруємо сові. А ви всі молодці. Ми з мудрою совою чекаємо ваших будиночків. До побачення, малята, до нових зустрічей!